На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіли хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса. На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Ми пам'ятаємо цю дату, застигає в жилах кров. Чорнобиль – це те, що ми не маємо права ні забути, ні пробачити.